Я дуже щаслива, от Станіслав Іванович правильно сказав, традиції є традиції. Я щаслива, що форум юридичної практики, він став традиційний.
Участь адвоката у кримінальних провадженнях. Перша, 364, там.
Сумнівом, чи версія сторони захисту могла мати.
Повірте мені, там по іншим провадженням.
Так, щоб, бо я чула різну дискусію.
Характеризувати, що який це там період був нашого.
Десь, мабуть, це, ну, такі природні процеси, не можна сказати, що вони характерні саме для України.
З точки зору справедливості забезпечити справедливість.
Частину цих рішень буде переглянуто.
Судової влади, представників адвокатури і
Партнером ООН, і було прийнято рішення перенаправити всі наші зусилля на
Вбачаємо і бачимо, що те Римського статуту.
Це для того, щоб
Реєстрації, напевно, реєстрації їхнього кримінального провадження.
Надважливому заході. Великий штраф, але
Що ти все ж таки отримуєш?